Сьогодні ми будемо відпрацьовувати практичний навичок з алгоритму надання медичної допомоги хворим з діарейним синдромом. Будемо встановлювати ступінь дегідратації та об'єм регідратаційної терапії.
Доброго дня.
Добрий день.
Як вас звати?
Максим.
Скільки вам років?
22.
З якими скаргами ви поступили в лікарню?
Я блював десь 2-3 рази і також мав пронос десь в такій ж кількості.
Угу. Нудота у вас була?
Так.
Так, тургор шкіри пацієнта в нормі. Відкрийте очі. Слизова оболонка очей зволожена. Покажіть, будь ласка, язик. Язик зволожений. На підставі скарг і об'єктивних даних у пацієнта стан притомний. І можна сказати, що в нього перша ступінь регідратації, це легкий ступінь. Визначаємо об'єм регідратації. Це потрібно масу хворого помножити на середню потребу пацієнта, це 30 мл на кілограм маси тіла, тобто це 88 помножити на 30, це буде 2,5 літри потрібно хворому вживати для регідратації. Вам потрібна пероральна регідратація, порошок регідрон потрібно розводити на один порошок на 1 літру кип'яченої води і вживати при потребі, але на добу ви маєте випити 2,5 літри цього розчину.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка, одужуйте.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, Пилип.
Які у вас скарги? Чому сюди потрапили?
Я поступив сюди з частими блюваннями, також діарея і турбують ще судоми в литках часті.
Скільки разів на день у вас блювання і пронос?
Блювання 8 разів і пронос також до 10, доволі часто.
Добре. І скільки сечі за день у вас виділяється?
Ну, до 4 разів ходжу, але менше норми.
Угу, добре. Я вас перевірю. Добре. Кон'юнктива не має характерного блиску. І попрошу висунути язик. Оцінюємо слизові оболонки. Слизові оболонки дещо сухі. І оцінимо також тургор шкіри. Тургор шкіри дещо знижений. Складка розправляється повільно. Отже, встановлюємо, що маєте другий ступінь зневоднення, це 5-10% втрата рідини від маси тіла.
Відповідно, для того, щоб розрахувати об'єм рідини для регідратаційної терапії, нам потрібно помножити масу тіла на 75. Підкажіть, будь ласка, вашу масу тіла.
65.
Добре. В такому випадку маємо об'єм регідратаційної терапії 4875 мл. Чи зможете самостійно випити таку кількість рідини?
Думаю, зможу.
Добре. Для регідратації будемо використовувати регідрон. Оцей пакетик розводимо в 1 літру кип'яченої води, стараємось випити. Оцінюємо слизові оболонки, чи вони повернули, відновили вологість, чи збережений колір рожевий, і чи спостерігається відновлення діурезу.
Добрий день. Як вас звати?
Добрий день, Василь.
Які у вас скарги?
Я поступив сюди зі скаргами на пронос і блювання, яке тривало практично цілий день.
Скільки разів на день була діарея?
Діарея була так часто, що я, можна сказати, з унітазу не сходив, цілий день була.
Чи був у вас сечопуск?
Ні, не було.
Чи відчуваєте ви спрагу?
Знаєте, я спрагу так відчуваю, але я просто не маю сил пити води.
Самостійно пити ви не можете?
Ні.
Так, об'єктивна оцінка. Можемо встановити, що у пацієнта потьмарена свідомість. Потрібно також відкрити, будь ласка, рот. Язик обкладений і він з білим налетом, і склери є такі тьмяні, без блиску. Так, можемо також встановити тургор шкіри. Шкірна складка розправляється повільно. На основі даних симптомів ми встановили, що у пацієнта є третій ступінь дегідратації, це коли є обезводнення 10 і більше відсотків від маси тіла. Тому нам потрібно вирахувати рівень регідратації за формулою 100 помножити на масу тіла. У даного пацієнта маса тіла 70 кг, він був зважений при поступленні, тому можемо визначити, що йому потрібен об'єм регідратаційної рідини в об'ємі 7 літрів. Кожних 15-30 хвилин ми будемо оцінювати стан пацієнта. Якщо стан пацієнта покращився, тоді ми припиняємо регідратацію. Якщо ж не покращується, тоді ми переходимо на регідратацію в рівні до 200 мл на кілограм маси тіла.
Критеріями повноцінної регідратації є порожевіння слизових і шкіри, також зволоження слизових, потепління рук і покращення тургору шкіри. Добовий діурез повинен складати не менше 1 літри в добу і артеріальний тиск теж повинен бути в нормі.
Таким чином, ми відпрацювали алгоритм ведення пацієнтів із дегідратаційним синдромом різних ступенів та алгоритми регідратаційної терапії.